Вітаю на С чотири. Сьогодні наша гостя – народна артистка України, провідна акторка Національного академічного драмтеатру імені Івана Франка Наталія Сумська. Вітаю вас.
Вітаю, Настя.
Перш за все, вітаю вас у Чернівцях. Ви тут не вперше. Що думаєте про місто, як воно змінилося від вашого першого візиту і до зараз?
Навпаки, добре, що збереглася та старовина міста Чернівці, яка пам'ятна всім, хто бував тут і не раз, і давно. Ще коли в юності були гастролі, і тоді ми приїздили так і не один раз. Багато ми спілкувалися тут із, оскільки ми на телебаченні зараз, з провідним тоді діячем телебачення Чернівецького Василем Михайловичем Селезінкою. Це ж він, власне, свого часу відкрив ім'я Володимира Івасюка. Почав його знімати на телебаченні, це перші інтерв'ю, трансляції, концертів, пісень. Він взагалі людина був дуже таким сподвижником чернівецьким, який багатьох ще тоді відкривав і залучав до, рекламував фактично. В травні були дні спогаду Івана Миколайчука, і ми були у музеї Володимира Івасюка, квартир, квартира-музей, де свого часу з пані Оксаною Івасюк ми мріяли лише про те, щоб був створений на базі квартири музей. Так воно і сталося. І зараз проводяться там багато заходів, презентації нових видань, книг. От, власне, там і була презентація книги про спогадів про Миколайчука, вже друге видання.
Ви колись і приїжджали сюди з Іваном Миколайчуком.
Так. У Івана Миколайчука знімалася в кінокартині така довга, тепла осінь. Це було взимку, коли було якраз свято Василя, коли ці гори ці звеніли від цього музик оцих, і засніжено все було. І він дивовижним чином, Іван Васильович, він дочікувався того, чого він хотів у кадрі. Якщо він хотів, щоб була квітуча вишня в холодної пори ще, холодної весни, він її, він її дочекався і знімав. Цікава, звичайно, він особистість, дуже така неїстова, самобутня, з вірою обов'язково в те, що він робить. Він обирав е, саме тих акторів, з якими він е, саме хотів працювати. Добре, що я застала це, і ми тоді познайомилися. Але життя обирає так, що він лише спромігся зробити і встиг зробити лише ті картини, які, на щастя, залишилися у нас, і тепер це спадок наш кінематографічний. Треба дивитися ці кінокартини і робити висновок, куди, куди рухається кінематограф і закордонний, і наш. Тому що він є, він не зникає, на щастя, навіть попри війну. Але театр, він дивовижним чином бере на себе увагу, ось яку що переповнені зали театральні, столичні, і обласних театрів, і театр зараз переживає заповнення таке тотальне.
Угу.
Люди купують всі квитки на всі вистави. Очевидно, людям потрібна Ось ця, цей стан відродження, стан наживо спілкуватися з акторами, які діють для них саме зараз, цієї миті, зі сцени.
А однією із перших у вашій кар'єрі ролей була роль Наталки в фільмі опері «Наталка Полтавка».
Так.
Ви там проявилися не лише як акторка, але й як співачка. Як це було будувати кар'єру в С Р С Р українці? І чи стикалися ви з відмовами саме через свою національну позицію?
При совітах так, ну, ту свою свідому частину юності, молодості я прожила в той час. Але, на щастя, я жила в акторській родині, україномовній, патріотичній, людей, які з центральної України, з колисок нації, зі села, самобутні, самородки, які просто вважаємо, вони народжені були для української сцени. І ми якось так відчували себе вільно в тих театрах, де працювали батьки.
Угу.
Ну і я, я це увібрала в себе, і тоді в театральному я почувалася досить комфортно, тому що в мене не було таких упереджень, що там хтось не визнає. Я собі з україномовної родини, на щастя, хоча я єдина була в класі <laughs> у запорізькій школі тоді, яка розмовляла українською мовою. І мене весь час педагог закликав до дошки, щоб я або прочитала текст, або вірш, ну, такий якби експонат.
Угу.
<laughs> Я не відчувала тоді притискань ніяких, але, на жаль, бачите, індустріальний центр Запоріжжя тоді переживав такий тотальне заполонення російською мовою. Російські назви були ще донедавна на всіх магазинах, які, де я йшла центральними проспектами. Це ж моє рідне місто юності. І зараз, можливо, зараз вже через такі, сам, такі пожертви люди усвідомлюють і змінять свої, свою свідомість для, з поверненням обличчям і серцем до України.
А тим не менш, в одному з інтерв'ю ви говорили про те, що після ролі Наталки Полтавки під час інших проб іноді закидали вам те, що у вас надто українська зовнішність.
Так то москалі. То коли мене туди запрошували на кінопроби, вони це визначали. Ну, та й слава Богу, що я не лишила там сліду і не знялася в них ні в яких цих російськомовних стрічках. Добре, що так і сталося.
Сьогодні ви прима Національного драмтеатру імені Франка. На шляху до цього статусу чого було більше – підтримки чи конкуренції?
Конкуренція існує завжди, без неї можливо не важливо. Це добре, що вона є. Це випрацьовує певний стимул до відчуття своєї значущості, своєї віри в себе, своїх сил, своїх спроможностей. І навіть якщо це стається неважливо, коли або тобі спочатку усміхається доля, тебе, ти в обіймах слави, підтримки всілякої, а коли в тебе її немає, а у мене її не було ніколи. І Я цілком самотня була у своїй кар'єрі. І навіть тепер, але тепер я не одна, тепер я з чоловіком. І з дев'яностих років, з, тих, з того перелому, з буремних років, дев'яносто перших, ми були свідками того, як ламалася на наших очах ця система радянська. Коли забирали камеру, і був цей путч в Московії, і ми бачили, як проспектом центральним, коли там перебували на зйомках, йшли наші танки під жовто-блакитними прапорами. Це був такий знак відродження, і після того невдовзі була проголошена наша незалежна Україна. Ми були просто очеви-, очевидцями, свідками того.
А відтоді і до зараз, от за вашими спостереженнями, як змінився український кінематограф і український театр?
Головне, що він живий, він різний. У мене немає таких пристрастей, що ось той чи той фільм мені подобається. Мені здається, ось час, зараз, зараз відбувається становлення, певне відродження, тому що кінематограф був певною мірою в обіймах російських виробників. І ще донедавна, до початку повномасштабної війни, весь, все наше кіно було під орудою продюсерів, які отримували гроші з Росії. Тому тут годі й говорити. А той поетичний наш, наше кіно, ще коли ми вище згадували наших митців українських, і теж їм було дуже важко. Вони не так багато зробили, можливо, від цього страждали, а могли би зняти більше кінострічок і, і реалізувати себе більшою мірою. І українські актриси, і актори могли би бути більше реалізовані. Але, на жаль, ця лапа давліла над Україною. Ну, можливо, зараз, бачите, і відбуваються фестивалі, і багато стрічок приймають за кордоном, їх визнають, от, і навіть винагороджують. Тому з вірою, з вірою в майбутнє.
Які ваші ролі улюблені і чому?
Не покривлю душею, бо і не можу зрадити жодну. Я їх всіх люблю, в кожну я вкладаю багато себе, свого бачення, характерності певної, любові, звісно, до втілення тієї чи іншої ролі, образу. І найперше, оскільки вона користується любов'ю і попитом глядача, то тому <laughs> я її люблю, значить, недаремно ми працювали, значить, вона потрібна глядачеві. Оскільки на неї йдуть, на ці вистави, йдуть і вони користуються попитом.
Як ви балансуєте між ролями на сцені і ролями в житті, де ви є дружина, матір, волонтерка?
Та вже за багато років <laughs> праці в театрі навчилися. Але в нас Все ж таки, найперше – це наш театральний режим, адже ми репертуарний театр. І найперше – це ті вистави, які розплановані вже ба на пару місяців наперед. Ми плануємо своє життя саме в такому режимі, а тоді вже підпорядковуємо свій побут, свої інші справи, свій відпочинок, навіть виховання дітей, все підпорядковано. Ми встигаємо, і не ми одні. У нас молоді актриси народжують по двоє, по троє дітей і встигають, і дітки часом виховуються в театрі, і виростають цілі покоління.
Наталія Сумська також матір двох дітей. Як вам вдавалося поєднувати материнство і гру на сцені, популярність? Чи доводилося жертвувати одним на користь іншого?
Ні, ви знаєте, акторство така професія, що можна виховувати дітей, і навіть спокійно. І встигають матері, як я мамі колись сказала, я піду в актрису саме тому, що там на одинадцять на роботу. <laughs> Колись я пожартувала, але я вгадала, тому що нам все-таки не на вісім годин, як от буває на телебаченні, треба прийти на чотири ранку і на шість, коли починається ефір, а куди, а як дитя? Це ж треба відвести чи в садочок або на когось лишити. І материнство у нас можна поєднувати з роботою. Я пам'ятаю, як навіть до актрис чоловіки приносили дитину, аби погодувати. І мама актриса погодує дитя, чоловік забирає, забирає додому, актриса продовжує роботу. Це унікальне явище взагалі.
Зараз Наталія Сумська також волонтерка. Як ця ваша роль проявляється, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення?
Звичайно, це наші зустрічі. Чим ми можемо бути корисними нашим воїнам? Нашими виступами, нашими зборами, присутністю в творчих зустрічах. І цим ще більше наші чоловіки зараз зайняті, наші народні артисти Анатолій Гнатюк, Олексій Паламаренко, Михайло Кукуюк, актори нашого театру. Вони дуже часто виступають зараз з творчими зустрічами по військових частинах, які, можливо, наближені ближче до нуля чи менше.
Угу.
І у нас теж у двадцять другого року, коли ми перебували в перший місяць, коли навала ця була, ми перебували два місяці не в Києві, і люди дізналися, що ми там є, і, бо самі не могли запропонувати зустрічі. І тоді пішли одна за одним зустрічі по військових частинах, тероборона, рятувальних частинах. Люди були стомлені, вони гасили пожежі, ці обстріли, і вони засинали на наших очах, і нам треба було їх хоч якось підняти, їх настрій. Вдавалося це, і давало це нам ту наснагу до життя. Ми теж були перелякані тоді і не знали, як чи далі продовжуватиметься життя, ніхто цього не знав.
Але, на щастя, потроху, потроху потім, двадцять другого року, в травні, нас прийняли до себе наші друзі, сусіди, театр імені Лесі Українки через Хрещатик. І ми починали там е, два рази на тиждень свої е, вистави. Бо в них була схованка зовсім поруч метро, і можна було людям одразу заховатися під час сирени.
Угу.
А зараз уже третій рік, на жаль, іде повномасштабна війна. Ми працюємо в себе, до нас приходять глядачі. Люди очікують, поки закінчиться тривога. Колись, бувало, вдається нам прошмигнути повз ці тривоги і зіграти виставу без затримки. Але люди неймовірні глядачі, навіть коли до години триває затримка вистави, вони йдуть і вже з квітами повертаються. Чекайте, чекайте, ми ж хотіли вам <laughs> квіти вручити. А у нас вже через годину, за правилами, вже треба відміняти виставу. А бува тієї ж миті, от відмінили, от-от-от і повертають назад, бо люди йдуть, і вони не йдуть додому, вони повертаються, на, щоб подивитися виставу.
А де вас застало повномасштабне вторгнення? Як?
У Києві, хоча коли безпосередньо двадцять четверте число, це ж було так, двадцять друге, двадцять четверте в селі ми були, і, і це було зовсім несподівано, бо чоловікові подзвонила, потелефонувала сестра, сказала, війна, а ми навіть трошки якось не, не зорієнтувалися тієї миті, бо ми тоді ще не були так в мережі, як зараз.
Угу.
Ми день і ніч слідкуємо, куди летить, куди летить, яким шляхом. Зараз вже всі цим, за цим слідкують, а тоді... Але мобілізувалися, були переповнені мости, не можна було проїхати в, е, е, через мости з лівого берега на правий.
Угу.
І, але потім уже народ потроху-потроху почав призвичаюватися, хотіли, а ми тоді бачили, як м, комплекси житлові зачинялися, люди е, влаштовували і організовували самооборону.
Угу.
І якщо ворог, не дай Бог, міг би прорватися далі в Київ, на вулиці Києва, люди чинили б опір, це однозначно, рятували б свою столицю.
А ви тоді якими бачили свої перші дії?
Ну, зброї у нас, у мене, я не знаю, чи я зорієнтувалася, але принаймні всі мої знайомі, ми також, ми допомагали тоді оцими, зорганізовували годування, прибирання, облаштовування цих мобільних пересувних рятувальних центрів, бо театр був зачинений.
Угу.
А потім треба було вже працювати, вже повертатися і згадувати свій фах, бо він, на певну мить, був забутий. Ми, ми думали, що ми просто громадяни, які повинні рятувати свою державу, а потім уже повертатися до акторства.
Угу. Над чим ви зараз працюєте? Чого очікувати шанувальникам найближчим часом?
Є вистави, які зараз діють, які закликають глядача. Є вистави нові, нових режисерів, там зайнята наша молодь, наші відомі актори. І у нас є гастролі найближчим часом містами України, а також маємо ось-ось гастролі в Кракові і планують ще на далекий закордон. Ну, дай Боже, щоб це здійснилося, тому що Україну знають, Україну чекають. Українців дуже багато за кордоном. Я думаю, що вони обов'язково прийдуть на наші гастролі.
Яку роль ще ви б хотіли зіграти? І на сцені, і в житті?
Ну, найперше, може, жінку свого віку, яка була би дуже несподіваною, цікавою, загадковою і, і дуже такою, яка авантюристкою, не знаю, <laughs> яка приваблювала саме своєю кумедністю. Я дуже люблю комедію. І якби мені трапилася така робота, але дуже важко знайти п'єсу, дуже важко знайти кіносценарій, який би в наш час от, викликав саме таку героїню.
А в житті яку соціальну роль ви б ще додали, можливо?
Е, волонтерство. Ми маємо всі думати тільки про одне – як врятувати Україну.
На цьому все.
Дякую.
Дякую вам.